Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки.
У День святого Миколая до діток у соціальний центр підтримки «Відкриті двері» завітали гості – байкери-миколайчики. Члени клубів Lions MC Ukraine та Western Bikers приїхали на своїх двоколісних конях з кількома мішками подарунків для малюків.
Ми вас вітаємо з Днем Миколая.
Дякуємо.
Ви готові, дітки?
Огонь!
О! Налітай!
Наразі у соціальному центрі підтримки «Відкриті двері» перебуває більше півсотні дітей різного віку з прифронтових та деокупованих територій, а також малюки, в яких батьки військові або загиблі чи зниклі безвісти.
Just delighted to have all of the children here.
І я хотів би сказати, що для нас велика радість, що стільки багато дітей з нами тут.
And appreciate people in the town who have supported us with presents for the children.
І також дякуємо всім, хто з міста Луцька допомагає нам, приїжджає, дає подарунки дітям.
And a special thanks to the Lions MC Ukraine for coming on their bikes.
І також подяка Lions MC Україні за те, що вони приїхали, ну і приділили час дітям.
Соціальний центр підтримки «Відкриті двері» вже декілька років працює на околиці Луцька і діє виключно за приватні кошти закордонних благодійників.
In the town who support us and help us.
І ми дуже вдячні місцевій владі і владі обласній, яка допомагає нам.
The building of the home.
Ну, приватно я збудував цю будівлю.
And I have friends and people that I know worldwide who know what we're doing here.
І в мене є друзі, і багатьох людей я знаю по всьому світі, вони всі знають, що ми тут займаємося.
And they would forward gifts to us to.
І, звичайно, вони допомагають нам фінансово.
Волинські байкери щороку організовують поїздки у дитячі будинки та сиротинці на відкриття і закриття мотосезону, а також у День Святого Миколая. Святково одягнені під різдвяні пісні, мотолюбителі проїхались містом і доставили подарунки дітворі.
Ми вирішили принести таку радість діткам по можливості. Нехай нас місто вибачає, бо ми так трохи <laughs> широко проїхалися по ньому. Можливо, хтось не зрозуміє, але насправді це мета щирої такої справи для діток.
Приїхали ми з доброю думкою, з добрим ділом. Бо, якщо чесно, то все придумав наш модний. <laughs> Каже: "Саня, давай щось зробимо для дітей". І ми так завжди щось, два клуби в нас, і ми завжди так дружимо і щось робимо і для воїнів стараємося, і для дітей. Привезли подаруночки їм, всякі різні іграшки. Ну, така.
Приїхали на своїх конях.
Да.
Діти з захопленням розглядали мотоцикли, газували, сигналили та фотографувались з байкерами-миколайчиками.